Не затримуємо. У нас є кворум, 12 депутатів разом із секретарем, я 13, тому 48 сесію 8 скликання від 26.01.26 року оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Починаючи з 24 лютого 2022 року наше життя поділилося на до і після.
Да. Наверное, батько
Те, що робить Російська Федерація, неприпустимо в нашому цивільному суспільстві в 21 столітті.
там положиш йому.
Стільки пролито крові, стільки забрано життів. Прошу вас хвилиною мовчання та шани вшанувати всіх, хто поліг в клятій війні, всіх цивільних, всіх військових.
Дякую, прошу сідати. Шановні колеги, як я сказав, в порядку денному у нас 9 запитань для того, аби ми могли далі працювати. Прошу трьох депутатів із нашого складу, що сьогодні присутні, до лічильної комісії. Надія Мефодіївна, візьміть когось з собою, щоб було на постоянній основі.
На постоянній основі.
Шановні депутати, прошу проголосувати за склад лічильної комісії. За, проти, утримався, рішення прийнято. А також затвердити наш порядок денний, як я наголошував, який складається із 9 питань. Один із яких це там звіт, формальний звіт для по нашому ПОВ за свою пророблену роботу. Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду першого запитання про затвердження програми фінансової підтримки Водянської сільської територіальної громади Василівського району Запорізької області на 2026 рік. Державою передбачено, і це свого роду програма пліч-опліч щодо підтримки тих громад, які є або прифронтові, або ті, які окуповані. Ви всі знаєте, я на минулому році, в кінці року, я їздив в Запоріжжі, підписували меморандум, на яким ми беремо шефство над однією із громад, це Водянська сільська рада, яка є зараз повністю окупована по ту сторону річки. Ось, громаду я в двох словах, вона фактично більша за нашу. Її ізюминкою є це теплиці, як вони нам показували до війни, в них все було в теплицях, вся громада, а зараз ці теплиці на Google Maps показано, як вони не робочі. Реально звідти виїхало небагато людей, близько 10%, всі залишилися там під окупацією, і зараз реально звідти не виїхати. На жаль, так сталося, що голова громади залишився і працює на москалів. Да, для мене це було дико, і повірте, що таке є. І він залишився на початку війни, роздавав кошти російськими рублями там і все остальне. Йому там 70 з лишнім років, і він Да. Виїхало досить мало, а ті, хто мають, можуть, хочуть виїхати, вони звідти не можуть виїхати однозначно. І тому така цифра, ну, досить. Ось. І для їхньої фінансової підтримки вони нас просили своїм листом 300 тисяч гривень
Енергоносії.
на енергоносії для виконання своїх повноважень. Вони орендують в Телекома приміщення, на зарплату вони хватило, вони просили 300 тисяч, ми домовилися так, що давайте, можливо, там через на півроку дамо, через півроку повернемося ще до цього самого запитання, вони погодилися і так дякували і просили дуже вашої підтримки. Ось. Тому прошу затвердити програму фінансової підтримки Воднянської сільської територіальної громади Васильківського району Запорізької області на 2026 рік в розмірі 150 на початку.
Ну, 150, да, але ще ж буде на погодження Міністерства фінансів відправляти, тому
Да, це все йде через погодження Міністерства фінансів. Ми після сьогоднішньої сесії віддаємо наше рішення і там далі вже ми працюємо, тоді їм вже перераховуємо для того, аби вони могли здійснювати свої повноваження. Дійсно, дуже мало дітей, теж дуже мало виїхало. І в зв'язку з ними шукають, в кого знаходять українські сім-карти, ну, повірте, там зараз чекісти ними, ну, просто тупо тих людей, що гноблять. Ті, хто проукраїнські. Звичайно, ті, хто проросійські, цього від них не забере. Тому прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду другого запитання про затвердження програми зайнятості населення Дубрівської сільської територіальної громади. Зазвичай ми її приймаємо на 2 роки, де вказано наші покрокові інструкції щодо співпраці із центром зайнятості, щодо прийняття їхніх всяких програм, щодо прийняття наших програм. Ми по цій програмі так само працюємо ще з ними по суспільно-корисних роботах, по громадських роботах. Ну, налагоджено у нас і з ними фактично, да, все, що потрібно від нас, ми стараємося допомогти, щоб наші люди, які сидять на центрі зайнятості, могли швидше знайти роботу і центр зайнятості дійсно там їм досить допомагає. Тому прошу проголосувати про затвердження даної програми. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду третього питання про внесення змін до штатних розписів бюджетних установ. Олена Іванівна, ви доповідаєте. У нас фактично нічого не змінюється, тільки я за проханням і зверненням старости Мокренського старостату, в них є авто, потрібно закріпити за нею людину, правильно?
пожежної охорони.
За пожежною охороною. Одну людину на Мокре, правильно? Так просили, Васильович?
Так.
Ось. Тобто у нас всі штати залишуються, лишається тільки одна людина, яка буде обслуговувати автомобіль і, не дай Бог, виїжджати на цей, да?
Да.
Все, так всі штати у нас фактично на місці. Все лишається як є.
Да, це тільки по пожежній охороні.
Угу. Можливо, є запитання. Якщо немає, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду четвертого запитання про внесення змін до бюджету Дубрівської сільської територіальної громади на 2026 рік. Прошу, Людмила.
Угу.
Угу. Так.
Шановні депутати, відділ фінансів підготовив висновок про залишок загального та спеціального фонду станом на 1 січня 2026 року. Отже, вільний залишок коштів становить 5 мільйонів 576 тисяч 908 гривень. Ось і кошти спеціального фонду 59 тисяч 251 гривня. В тому числі кошти екологічного податку 56 тисяч 776. Там вони. Ось. І до рішення пропонуються такі зміни. Спрямувати на проведення витрат 2 мільйони 230 тисяч гривень вільних залишків бюджетних коштів загального фонду із тих 5 мільйонів, що я озвучувала раніше. Спрямувати на проведення витрат 56 тисяч 776 гривень залишків бюджетних коштів спеціального фонду. Збільшити доходну частину бюджету громади на 1 335 тисяч 400 гривень, у тому числі субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічних працівників у сумі оцей 1 335 тисяч 400. Відповідно, збільшити і видаткову частину бюджету на 3 мільйони 622 тисячі 176 гривень, в тому числі на здійснення доплат педагогічних працівників на січень-серпень цього року в сумі 1 335 400, на придбання паливно-мастильних матеріалів для органів управління 40 тисяч, на зарплату з нарахуванням закладів дошкільної освіти 623 тисячі, на придбання продуктів харчування ЗДО 150 тисяч, на заклади загальної середньої освіти, придбання дров 300 тисяч, продуктів харчування 300 тисяч та паливно-мастильні матеріали 176 тисяч 600. В цілому на школи 776 тисяч 600 гривень. На забезпечення програми громадських робіт зарплата з нарахуванням 9 тисяч 880 гривень. На благоустрій придбання паливно-мастильних матеріалів 50 тисяч. На пожежну охорону, на ось цю штатну одиницю, що ми збільшили, зарплата з нарахуванням становить 120 тисяч 500. На видатки оборони по зверненню Збройних сил України військових частин 220 тисяч гривень, ось та 200 тисяч гривень у вигляді субвенцій. Ось і придбання електроскутера на територіальний центр. Одна людина в нас залишилась без транспорту, то такі пропонуємо.
Угу. Ми в минулому році просто не змогли її закупити, бо не Не пам'ятаю.
Да. Ось в цілому більше.
В цілому, скажіть, просто що зараз фактично збільшується освітянам заробітна плата. Да? На відсотків десь 35-40 ви рахували.
Ну так, десь 35, в тому числі в постанову війшли і педагогічні працівники, да, закладів дошкільної освіти.
І ЗДО, садочки.
Тому постанови є обов'язковими до виконання.
Ці доплати, які йдуть по вчителях, наприклад, вони йдуть з державного бюджету. Ці доплати, які йдуть по закону, відповідно останнього закону по садочках, ми беремо на місцевий бюджет.
На місцеві.
Близько 600-650 тисяч, так?
Да, 600, да, 623 тисячі – це зарплата з нарахуванням.
Не пам'ятаю.
Оце.
Ну, можливо, є запитання. Якщо нема, прошу перейти до голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду п'ятого запитання. Про затвердження технічної документації громадян землеустрою щодо встановлення відведення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, що надається у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Добрий день, шановні депутати. У нас на сьогоднішній день не дуже багато технічок, тільки одненька по затвердженню технічної документації щодо обслуговування будівель і споруд. Це власна земельна ділянка Костюк Андрій Григорович, село Дубрівка, вулиця Вишнева, 44, 25 сотих, так як він оформив право власності на будівлю, має право на приватизацію земельної ділянки біля будинку.
Під будівництво.
Чи є якісь питання?
Прошу проголосувати. Я не знаю. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного шостого запитання, розгляду шостого запитання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок на натурі для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Це що?
Так, це земельна діляночка пай. Куцан Катерина Васильівна, вона оформила право власності, спадщину на земельну частку пай. Невитребувана земельна діляночка.
Угу.
На сьогоднішній день вже виготовлена технічна документація загальною площею 4 гектари 76. Знаходиться земельна ділянка так, у Радулині.
Угу.
Чи є які питання?
Прошу перейти до голосування. Хто за? Проти, утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду сьомого запитання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі у власність громадянину Хомичу Василю Григоровичу.
Так, у нас ще в травні було звернення Хомича Василя Григоровича щодо надання дозволу на відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства. Але так як ми всі знаємо, що під час дії військового стану надання дозволів на розроблення і передачу у власність земельних ділянок заборонено. От, ну, але вони все рівно пишуть до нас листи, і це звернулося до суду.
Вони через суд до нас звертаються, це, я не знаю, це з Звягеля близько 5 чоловік, які постійно пишуть і через виконавчу нас там пробують стягнути, що ми надали дозвіл.
Да, так, це в нас є рішення суду.
Хоча це, ну, незаконно, це раз, з нашої сторони.
Ніхто
Відмовляємо, да і все.
Да.
Да, тому що в нас є рішення суду, що ми повторно розглянули його.
Ми маємо розглянути і надати офіційну відповідь.
Да, так що у нас рішення, проект рішення щодо відмовити у наданні дозволу.
Щодо відмови. Угу. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду восьмого запитання про внесення змін до конфігурації земельної ділянки та фактичного її місця розташування.
Це земельна діляночка 59 гектарів, яку ви пам'ятаєте, ми
Пророблену роботу. На даний час я буду звітувати за пророблену роботу за 2025 рік. <clears throat> Впродовж 2025 року мною було розглянуто заяв та повідомлень в кількості 253. Складено адміністративних протоколів 96, з них за статтею 51, це дрібне викрадення чужого майна 1, за статтею 173 дрібне хуліганство 6, за статтею 173 з позначкою 2 11 домашнє насильство, за статтею 175 прим. 1 2 куріння в заборонених місцях, за статтею 176 зберігання самогону для власних потреб 4, за статтею 178 розпивання спиртних напоїв та поява в громадському місці в стані алкогольного сп'яніння 22, за статтею 184 це невиконання батьківських обов'язків 13, за статтею 187 22 це порушення правил адміністративного нагляду, за статтею 192 11 це порушення правил перереєстрації мисливської гладкоствольної та нарізної зброї, За статтею 152 це порушення правил благоустрою 1. За статтею 183 Кодексу України про адмінправопорушення 1, це неправдивий виклик спецслужб. І за статтею 177 2, це придбання самогону. Розкрито 12 злочинів. З них за статтею 126 1 побої та мордування, 3 за статтею 185 це крадіжка, 5 за статтею 125 нанесення тілесних ушкоджень, 1 злочин за статтею 389 ухилення від покарання, невиконання, не пов'язане з позбавленням волі, один злочин за статтею 162 це порушення недоторканості житла і один злочин за статтею 345 погроза або насильство щодо працівника правоохоронних органів. Також винесено 11 терміново заборонених приписів, це, як я вже пояснював на минулих звітуваннях, терміново заборонений припис виноситься, коли є домашнє насильство. Складається адміністративний протокол, проводиться оцінка ризиків і виноситься терміновий заборонений припис, згідно якого працівник поліції може обмежити доступ до житла особи кривдника терміном до 10 діб. Також перевірялися власники мисливської зброї. Ну і проводилися різна робота, що стосується правоохоронних органів. У мене коротенько все. Якщо є запитання, я відповім.
Є запитання?
Всім дякую за увагу.
Прошу взяти до відома звіт поліцейського офіцера громади, який щойно був. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято одноголосно. Дякую. Шановні депутати, я ще раз хочу подякувати вам, що ви сьогодні змогли зібратися. Я кажу, що ми не планували, але так вийшло, що ще в цьому місяці нам прийшлося ще раз провести дану сесію. Ще раз вам всім дякую і 48-му сесію 8-го скликання від 26.01.2026 року оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім ще раз дякую. Можливо, є запитання до мене там. Йде.
Шановні депутати, декларації.
Декларації, да, не забуваємо про декларацію.
До якого числа здавати?
До 31